Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини, двадцять другого серпня тисяча п'ятсот тридцять першого року, на Коломийщині польське військо розгромило під Обертином багатотисячний ворожий наступ московського господаря, який вторгся на Покуття, Коломию, Снятин, Тисменицю і дійшов з боями до Галича. А ще двадцять другого серпня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року у селі Вовкові, що на Львівщині, народився Корнило Устиянович, син Миколи, художник, представник школи класицизму й академізму в Галичині, громадський діяч, письменник, член-засновник товариства «Просвіта». Він одним із перших серед галицьких малярів звернувся до творів Тараса Шевченка, створивши полотна, присвячені Кобзареві. А у другій половині дев'ятнадцятого століття Корнило Устиянович розписував Коломийську Свято-Михайлівську церкву. Одна з його олійних робіт «Сіяч», що над Амвоном, збереглася й до наших днів. Помер Корнило Устиянович двадцять другого липня тисяча дев'ятсот третього року у селі Довгому, що на Львівщині.